Вітаю! У цьому відео будемо в'язати шкарпетки, розпускати светр, кавувати та також я вам покажу, як я проводжу перше прання шкарпеткам. А зараз я вам пропоную повернутися у квітень, де ми відвідали вареничну в Черкасах Галя Балувана. Вона розташована дуже зручно на вулиці Небесної Сотні, 10. Працює з 11 години дня до 11 години вечора. В залі лунали пісні українських виконавців, на стінах висіли тарілки, дошки, скалки, а також знаходились баночки з консервацією. Для себе я замовила вареники з яловичиною, капучино, а на десерт я обрала пиріг з яблуками та морозивом. Було все дуже ситно і дуже класне поєднання морозиво холодне і теплий пиріг. В кафе я в'язала шкарпетки, і це була остання пряжа. І в мене, бачите, не підійшов колір. Я навіть не побачила, погане було освітлення в мене в приміщенні. Але я думаю, я ці шкарпетки комусь просто подарую. Ми вже в травні і дивіться, яка краса. Це неймовірно. Я обожнюю весну. І це тепле сонечко, і цю зелень. Дивіться, які відтінки зеленого природні і дуже гарно поєднуються із коричневим. Це наше Дніпро, і виходить, у нас немає на даний момент берега, тому що вода піднялась у Дніпрі і дерева стоять у воді. Привіт! Сьогодні 7 травня і я хочу поділитися своїми проміжними результатами. Це, як ви бачите, мій светр із косами, прийшла пряжа. І, як ви бачите, попередня партія у мене вона більш жовтіша, а ця, що прийшла, вона така більш біліша, молочніша. І в мене є варіант або докупити пряжу, яка в неї зараз партія оця, або розпустити і зв'язати методом Helix, але я не знаю, як воно взагалі буде виглядати, але ж не спробуєш, не дізнаєшся. І Я бачила, що дівчата використовують це у своїй практиці, але там більш такі темніші були кольори, і там дуже гармонійно це виглядало. Ну, поки він лежатиме. У своїх запасах я знайшла такий топ. Я його в'язала в кінці травня, ой, в кінці серпня. І знаєте, що мені залишилось тільки з'єднати перед і спинку і вив'язати бретельки. Але тоді, як я в'язала, я була одного розміру, зараз я більше стала, то у мене зараз і руки не тянуться його в'язати.
Watch it come and go.
І останнє, що я роблю, це в'яжу шкарпетки.
To like sail away.
Це шкарпетки на розмір, давайте з цієї сторони покажу,
Can you be here and I'm good?
на розмір 44-45.
I'll be okay.
І я планую, що це буде Family Look.
Too scared now.
Це мої, то для чоловіка виходить. І знаєте, що я не починала з того самого кольору, як і чоловічі. Я просто тут обрізала нитку, не закривала, бо я не знаю, як ще воно виглядатиме. І почала в'язати жіночі. Не знаю, як воно буде в результаті виглядати, чи гармонійно, чи не гармонійно, чи все ж таки необхідно було почати з такого самого кольору. Побачимо. Але вже на наступний Family Look я вибрала таку пряжу секційну Alize Superwash Artisan. І що це у нас за колір? 9005. І це у нас 431. Я потім покажу, що в мене в результаті вийшло. Як розпускала, то одна з ідей прийшла, щоб я тіло светра вив'язала з цієї поточної партії, а стару партію, так називаємо її, пустила на рукава. Головне, щоб не був оцей переход на видному місці. Може, якщо дивитися, що це рукава, то воно не так будуть в очі вкидатися. І якщо не так щось, ну, якщо мене не задовольнить цей результат, то можна буде просто, на рукава вже докупити, хоча я не хотіла докуповувати.
8 травня я була в кафе для того, щоб заповнити календар вдячності і гордості на травень. Сам бланк я беру в інтернеті, так що ви можете його знайти будь-який на ваш власний смак. Якщо у вас питання виникає, навіщо я взагалі заповнюю цей календар, то я просто хочу запам'ятати приємні події та свої маленькі перемоги. Я навіть, буває, перечитую цей календар, <laughs> і він мене повертає в той самий момент, в той самий день, і це дійсно приємно. Я в календарі вдячності пишу будь-що, і за зустріч вдячна, і за підтримку, і за телефонний дзвінок. Також вдячна, коли я встигла на автобус. Раніше я взагалі могла написати таке і за світло, і за воду, бо це дійсно розкіш. У календарі гордості я пишу про свої маленькі перемоги, там дочитала книгу, там дов'язала шкарпетки, там сходила до лікаря, там на фітнес ходила. Такі, вони наче такі, знаєте, невеличкі, але маленькі перемоги, я їх називаю. Ви знаєте, у нас початок травня видався холодним, і я зараз ношу свою шапку із ангори, і я дуже задоволена, що я взагалі її зв'язала. Зараз покажу.
I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. If I could lay down beside you, I would, I
Привіт! Хочу вам показати шкарпетки, які зв'язала. Я їх в'язала на спицях 2,5 методом Magic Loop. І скрізь мисочок я вибираю двійка, а основне полотно і резинка 2,5. І також це секційна пряжа, як ви бачите, Alize Comfort Socks, у неї 100 грам на 240 метрів. Почнемо. Це у нас 44-43 розмір і номер кольору 76-76, вага 68 грам. Наступне це морські шкарпетки, я їх називаю, і це у нас 7708, і мисочок, п'ятку і резиночку я в'язала артисаном. Це також стандартна шкарпеткова пряжа в 100 грамах 420 метрів і колір 432. І в мене пішло на них точніше 63 чи 62 грами. І останні такі ефектні.
Я їх також зв'язала за Alize SuperWash Comfort Socks. І номер кольора у нас 7839. І мисочок і п'ятку я в'язала артисаном, колір 507 бірюза. Ось такий у мене прогрес.
Вітаю! В мене виникло велике бажання показати вам, як я проводжу ВТО шкарпеткам. Я набираю в тазик воду комфортної температури, додаю туди гель для душу або рідке мило, розбавляю і кидаю туди свої шкарпетки. Також під час прання я їх жму і намагаюсь трохи випрямити, оскільки я в'яжу методом Magic Loop, і у мене з одної спиці на іншу йде такий прям перелом, не знаю, як правильно сказати. <laughs> Ну, я сподіваюся, ви мене зрозуміли. Дуже видно переход з однієї спиці на іншу. І я його намагаюсь розгладити. Залишаю я їх на 5 минут, потім я їх вижимаю, потім набираю прохолодну воду, полощу знов шкарпетки, добре їх вижимаю, але вже вижимаю за допомогою рушничка, щоб він увібрав собі цю зайву вологу. Так гарненько я вижимаю. Потім я їх викладаю на горизонтальну поверхню під рушничок. І щоб вони швидше висохли, ну будь-що, чи то светри, чи шкарпетки, я їх вивертаю періодично. Привіт! Зв'язала я свої шкарпетки і для чоловіка сімейні. І як ви бачите, це не так критично, що вони починаються з різних секцій. Ви знаєте, все ж таки, мабуть, я би прибрала оцю частину. Хоча, мені здається, воно так гармонійно виглядає. Бо я просто бачу, що дівчата відрізають взагалі, щоб розпочиналось з певного кольору. А я починаю із кінця. І ось так вони виглядають в мене на нозі. Я в'яжу методом Magic Loop. Дві одночасно, це в мене тут двієчка. Я набираю 14 петель, потім додаю до 32 і переходжу на новий колір. В'яжу до 51 ряду, а потім починаю через ряд додати по дві петлі збоку.
І потім вив'язую п'ятку. Залишаю по 7 петель із сторін, потім залишаю, як їх знімаю, не пров'язуючи, і по 9 петель в мене залишається 14, а потім я їх навпаки додаю, вирівнюю, і оці вже 7 петель пров'язую 2 разом. Не знаю, наскільки зрозуміло розповіла. Якщо не помиляюся, ця п'ятка називається бумеранг. Взагалі, коли виходжу вже на кругове в'язання, то я в'яжу цю халявку таку саму, як і довжина стопи. Але в даному випадку у мене по кольору ішла уже великий такий оцей ділянка узору. І так як у мене вже є височенькі, я вирішила, що хай будуть і низенькі. І тут я десь пров'язувала 45, якщо не помиляюсь. Вони в мене коротші, і я резинку більшу зробила. Так, взагалі я 15 рядочків в'яжу, а це, якщо не помиляюсь, чи 17, чи 18. Задоволена я своїм результатом. Я вже в цьому сезоні не буду його носити, вже в наступному. І що я вам хотіла ще показати, це просто капець. <laughs> В общем, у мене виходить у цієї пряжі, це Alize, я собі в'язала шкарпетки, і в мене залишилось 40 грам. І думаю, ладно, хай не лежать, вже вив'яжу. І я там використовувала молочний колір, а це, думаю, з чимось іншим треба скомбінувати. І в мене така пряжа була Alize SuperWash, я чоловічі в'язала шкарпетки. І це колір, кому цікаво, 433. І я починала саме з неї, бо я думаю, якраз це теракотовий колір до коричневого, думаю, буде приблизно одне те саме. І що ви думаєте? Я в'яжу, в'яжу, і тут п'ятку вив'язую. І виходить, я <laughs> зв'язала одну вже п'ятку молочним, а цю, ну, як ви бачите, трішки пров'язала, і я згадала, що я взагалі повинна взяти була теракотовий колір. І в мене такий шок, <laughs> іначе й прикро, одна п'ятка вже вив'язана, вона прекрасна, ось на кругове в'язання вже вийшла нова ниточка. Але дивіться, знаєте, що в чому ця проблема? Те, що я зараз виходжу, і я виходжу саме молочним, і йде оці вкраплення жовтого і сірого.
Ну, вони будуть органічно виглядати, тому що так вони в нитці лежать, але дивіться, що п'ятка молочна і потім оце молочне. І не знаю, наскільки воно буде гарно виглядати, чи не зливатися. Хоча також це п'ятка, її там ззаді і не видно. Ти так на мисочок взагалі дивишся. Я в шоці, просто в шоці, я не знаю, що робити. І, да, як ви думаєте, чи потрібно мені перев'язувати п'ятку, чи вже залишити як є, а вже просто резиночку зробити цим кольором, щоб вони гармонійно виглядали. Також так. І я думаю, якщо мені не хватить оцих моточків у висоту, то я думала саме молочним додати декілька рядків, тому що є тут молочний, і також у мене коричневий є, то я думала коричневого додати трішки. В общем, я не знаю, що робити. Наче це і не критично, і це просто я в'язала для наявності, щоб потім подарувати, але хочеться, щоб вони були гармонійні і не тільки для мене, а й для інших очей. Так що чекатиму вашої думки. Пишіть, будь ласка, дякую.